Ура! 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 Всім привіт! Ви на каналі Zhenya TV-Show. Сьогодні у нас свято. Я святкую перше маленьке досягнення. У мене на каналі 100 підписчиків. Я дякую всім підписчикам і глядачам, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки і коментарі. Мені дуже приємно, коли їх мені пишете. Я вас всіх люблю і ціную кожного із вас. Ваші коментарі і лайки мене надихають на нові цікаві ідеї. Я надіюся, що зовсім скоро нас уже буде 1000. О, як красиво! Я пам'ятаю своє перше відео, коли знімала. І тепер ура! Перемішуємо. Чого? Мама. У мене були смішні випадки. Я тоді дуже хвилювалася, не знала, що в мене вийде. Але саме головне вірити в себе. Вірте в себе, хай ваші мрії збуваються. Бо ви неповторні і достойні найкращого. А хто не підписався, нажміть червону кнопочку підписатись. Вам не важко, а мені дуже приємно. Люблю вас всіх. До нових зустрічей!